Доброго вечора, ми з України. Простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора, ми з України. Це звідки Шевченко, той що Тарас, де небо тримають карпатські вершини, і сало духмяне також у нас.
Доброго вечора, ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашім борщі лиш одні вітаміни і саме найглибше у світі метро.
Доброго вечора, ми з України, там, де гуцулів весела юрба. Дують трембіта на полонинах, бо то сама довша у світі труба.
Доброго вечора! Ми з України. І ось настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України, це наш на купюрах Сковорода. І тут біля Чорного моря перлини, і що би ви думали, так таки да.
Доброго вечора, ми з України. Степаном Бандери ми вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шаровари та наші штани.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан. Пісня голосно лине, гучно б'є барабан. Бачиш, як ватра палає, чуєш голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Доброго вечора! Ми з України. Є мрія найбільша сама у нас, і мрія про те, що буде єдиний захід, і схід, і Крим, і Донбас.
Доброго вечора. Ми з України. Це ми посилаємо геть кораблі, це в наших руках гудять джавеліни і жалять безжально, неначе джмелі.
Доброго вечора, ми з України. Наша земля, наших сил джерело, слава і воля ніколи не згине. Герої навіки, козацького роду всі ми.
Доброго вечора, ми з України. Гордо тримаємо хвіст догори, рубльом дерев'яним, топим каміни, і жовто-блакитні у нас кольори.
Доброго вечора. Ми з України. Це наша Галина воду несе. Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.